І так, ось така задачка, яку ми почали розглядати попередні, попереднього тижня. Це плоска довільна система сил. Ми розповіли про те, які сили у нас діють на цю систему сил, які е, ми зробили там деякі по плану речі, і дійшли до того, що нам треба скласти вже безпосередньо три рівняння рівноваги для такої, ось яку ми отримали, плоска, це давайте запишемо, плоска довільна система сил, яка складається з того, що у нас тут е, записано в таких фігурних дужках. І що це за рівняння рівноваги? Ми вже е, також розглядували, що у нас в цілому буває шість таких рівнянь рівноваги. Із цих шести обрали якраз три. Перше рівняння рівноваги. Це для того, щоб ця плоска довільна система сил була у рівновазі, необхідно, щоб сума проекцій всіх сил на вісь Х була рівна нулю. Друге рівняння – це також сума проекцій, тільки вже відповідно до осі Y, всіх сил, які діють на нашу систему, також повинна бути рівна нулю. І третє рівняння – це якраз рівняння моментів відносно осі Z. А ми провели вісі через точку А, тобто вона, по суті, виглядає як точка А. Тобто сума моментів відносно цієї точки повинна бути рівна нулю. Якщо будуть виконувати всі ці три рівняння рівноваги, то наша система, відповідно, і буде в рівновагі. А для нас головна мета – це знайти наші три невідомих реакції. Нагадаємо, давайте подивимось знову рисунок. І згадаємо, що у нас в точці А шарнирна нерухома в'язь. Відповідно, тут ми приклали і показали дві реакції, які тут є. Це одна горизонтальна, одна вертикальна, відповідно, ер ікс та ер ігрек. І в точці Б у нас рухомий шарнір, тобто є одна реакція, яка показана перпендикулярно до поверхні, на якій розташований цей шарнір. Поверхня у нас тут горизонтальна, тому і реакція є вертикальною, вона ж ер бе. <clears throat> Ну і давайте почнемо з точки А і розглянемо, як по відношенню до осі Х розташовані всі ці наші сили. Ось Х наша горизонтальна, а ми всі сили, нагадаю, звели до таких, які є або строго горизонтально розташовані, або строго вертикально. Тобто вони або паралельні, або розташовані на осі будуть, або її перпендикулярні. Ну, нагадаю, ще поки що ми розглядаємо вісь Х. І дивимось на осі Х.
у нас розташована реакція R X. І вона співпадає за напрямком з вісю, так? Тобто буде проєктуватися в натуральну величину з знаком плюс. Так? Далі, поруч R Y, якщо подивимось, вона по відношенню до осі Х розташована перпендикулярно. І принаймні вона розташована на осі Y, яка є перпендикулярною до осі Х. Тобто проекція нульова. Вище підіймаємось. У нас там сила P один, яка також горизонтальна, як і вісь Х, що означає, що вони між собою паралельні, тому вона буде проєктуватись в натуральну величину. І напрямок також співпадає з напрямком нашої осі Х, тобто буде з плюсом проєктуватися. Вище підіймаємось. <clears throat> Ось у нас тут є отака названа пара сил з моментом, заданим М. Тобто момент каже про те, що воно буде тільки приймати участь в третьому рівнянні моментів. Перші два рівняння проекції на Х, на Y, ця пара сил, вона там не буде. Далі дивимось. У нас є сила паралельна до осі Х, вона ж пе два ікс. Вона паралельна, але стрілка або напрямок цієї сили направлений протилежно нашому напрямку осі Х. Тобто буде мінус пе два ікс. Знов пе два ігрек перпендикулярна її лінія дії до осі Х, тобто в точку вона проєктується, точка для нас це нічого, це нуль. Аналогічно, якщо подивимось, ер бе у нас перпендикулярна до осі Х, тобто знов в точку проєктується. І залишається у нас сила Q, яку ми показали, це рівнодіюча нашої маленької Q, тобто рівномірно розподіленого навантаження. І тоді вона паралельна і співпадає за напрямком, тобто проєктуватися буде з плюсом в натуральну величину. В ітозі, давайте ще раз проаналізуємо, що у нас дає ненульову проекцію. З плюсом R X, плюс пе один, мінус пе два ікс, але плюс Q. Оце давайте в перше рівняння і запишемо. <clears throat> R X, так, плюс пе один, мінус пе два ікс і плюс сила Q. І в кінці обов'язково ставимо рівність нулю, щоб було рівняння. Тобто з всіх оцих сил у нас тільки оці дають ненульову проекцію на вісь Х. Тобто вони всі горизонтальні, якщо замітили, всі горизонтальні сили, вони всі спроєктувались на горизонтальну вісь Х. Ну, підіймаємося далі. І дивимося, як же всі ці сили будуть розташовані по відношенню до осі Y. Якщо подивимося, вже і R X, і пе один, і пе два ікс, і сила Q, якщо лінію дії я продовжу, вони всі будуть перпендикулярні до осі Y. Що у нас залишається? Всі сили, які паралельні або розташовані на осі Y, тобто всі вертикальні сили, з урахуванням напрямку, тобто з плюсом або з мінусом. Дивимося.
На осі Y розташована реакція R Y, тобто вона вже спроєктована в натуральну величину, і напрямок у неї такий, як і у осі Y. Тобто обидві вони направлені доверху в одному напрямку вони дивляться, тобто проекція буде з плюсом. Знов момент пропускаємо, далі йдемо. Паралельно до осі Y і направлена так, як і вісь Y доверху, сила пе два ігрек. І ще далі також паралельно до осі Y і також направлена доверху, як і ось Y, тобто в одному напрямку вони дивляться, це наша реакція ер бе. Тобто вони будуть всі з плюсом R Y плюс пе два ігрек плюс ер бе. Пишемо R Y плюс пе два ігрек і плюс наша реакція ер бе. Далі обов'язково ставимо рівність нулю. Ну і третє рівняння. І тут перше, що ми розглянемо, чому саме, я казала колись, коли ми починали цю задачу розглядати, що потрібна вісь Z або в осі X та Y проводити через ту точку, де у нас більша кількість невідомих. Так, у нас в нашому випадку це точка А. В принципі, я казала, тобто ось Z, ось вона. Вона перпендикулярна до цій площині, тобто всі сили розташовані в площині, яка є перпендикулярною до осі, тобто будуть обертатись навколо цієї осі. І якщо зверху подивимося, ця ось Z, вона виглядає як точка. Тобто, по суті, це як точка А. Так? І якщо подивимось знов через точку А, а ми згадаємо, що момент сили, якщо так брати просто і сказати це визначення, це добуток е, величини сили на плече, тобто на відстань між силою та вісю. А якщо ми подивимось так, на вісь Z, на реакцію R X та R Y, вони всі перетинаються в точці А. Тобто всі перетинають вісь Z, між ними немає відстані, і тоді наші дві невідомі R X та R Y просто з рівняння моментів уходять. Тобто рівняння буде простішим тільки з однією невідомою. Хоча я кажу, це не помилка, ви можете показувати осі як вам завгодно, де вам завгодно, направляти куди вам забажається, головне потім додержуватись того напрямку і тих вісів. Ну, як майбутні інженери, ми беремо такі рівняння, які будуть нам спростовувати все вирішення нашої задачки. Тобто, ще раз, момент, що ми будемо робити? Брати кожну силу, шукати від цієї сили до точки А відстань, а ми кажемо, що плече – це найкоротша відстань. Тобто ми будемо шукати перпендикуляр, це є найкоротша відстань, від сили, від її лінії дії, так, щоб вона попала ця, ну, або цей перпендикуляр, або ця відстань на точку А. І множити значення сили на плече. І ще враховувати знак. Нагадаю, Якщо у нас сила навколо осі буде обертатися за годинковою стрілкою, це буде відповідно момент з мінусом. Якщо проти годинкової стрілки, це буде момент з плюсом. Ну і тільки один випадок. Тут немає сил, які паралельні осі Z, тому що вони вже в площині, яка перпендикулярна до осі. А є тільки один випадок, коли сила перетинає вісь. Ну, у нас таких тільки дві. Ера Х, ще раз кажу, ера Y. Вище підіймаємо, підіймаємось. Ось наша сила пе один, вона горизонтальна. Тобто, якщо ми кажемо про перпендикуляр, так вже так, щоб можна слідкувати за правильністю, то він, він повинен бути вертикальним. Тобто ось у нас перпендикуляр, так? Тобто відстань від лінії дії сили пе один до точки А, оце ось плече, а це у нас два метри. Тобто пе один на два це є момент сили пе один відносно осі Z. А далі дивимось за напрямком, куди у нас направлена пе один, і починаємо обертати її навколо точки А. Ну і бачимо, що це обертання йде за годинковою стрілкою. Тобто момент буде з мінусом. Ну, давайте це розпишемо. Мінус пе один на два. І нарешті давайте подивимось зараз на ту задану М. Так? У нас є пара сил, тобто дві сили, які рівні по величині, які різно направлені, і між собою головне це паралельно. Тоді вони спрямовують таку пару сил, яка має момент. І цей момент нам заданий, так? Тобто, що нам треба тут зробити? Просто подивитися знову, в якому напрямку ці стрілочки, які є у нас показані, і яке вони створюють обертання. У нас це обертання знову за годинковою стрілкою. І момент вже він є, так? чотири кілоньютона на метр. Тобто є врахована сила і враховано плече. Так? Тому ми просто пишемо його, цей момент заданий, або з плюсом, або з мінусом. Ну, в нашому випадку це з мінусом. Давайте пишемо послідовно мінус М. І далі йдемо. У нас є сила пе два ікс. Бачите, вона горизонтальна, як і пе один, тільки ще вище вона знаходиться. Ось її лінія дії, давайте її покажемо. Ось вона, лінія дії. І від неї треба попасти на точку А. Тобто перпендикуляр ось, це два і чотири, тобто шість, оце шість метрів, так? І дивимось, в якому напрямку у нас показана пе два ікс. За тією стрілочкою йдемо навколо точки А. І це як у нас йде? Проти годинкової стрілки. Тобто буде плюс пе два ікс на шість. Пишемо пе два ікс на шість. І далі дивимось. <coughs> P два Y. Вона вже, ця сила, вертикально розташована, тобто ось її лінія дії. І від неї треба попасти знов перпендикуляром на точку А. Ось перпендикуляр, ось відстань. Тобто це чотири метри. І дивимось, P два Y йде до верху, ми йдемо до верху і повертаємо її навколо точки А. Ну і відповідно вона буде обертатися проти годинкової стрілки. Тобто буде з плюсом момент. Плюс P два Y на чотири. Пишемо плюс P два Y на чотири. Ну і що у нас залишилось? Давайте з R B. R B знов, як і P два Y, вона вертикальна, тобто вона ще далі від точки А розташована. Ось її лінія дії. <coughs> Ось плече. Це чотири знов плюс два метри. Тобто шість, так, загалом. І R B, так як і P два Y, направлена до верху, тобто йдемо до верху, до верху і обертаємо. Пишемо плюс, плюс R B на шість. І що у нас ще залишилось? Сила Q. Q велика. Ми її прикладали, якщо пам'ятаєте, всередині того відрізочка, де показана маленька Q, тобто вона ділить на дві частини оці три метри, тобто по півтори метри. Якщо ми покажемо лінію дії сили Q великої, ось вона, так? І від неї опустимось на точку А, наша відстань ось. Як її знайти? Вся висота нашої рами – це шість метрів, а зверху у нас півтора, тобто шість мінус півтора <clears throat> буде чотири з половиною метрів. І тоді дивимось за напрямком сили Q, вона направлена і йде навколо точки А за годинковою стрілкою, тобто буде мінус Q на чотири з половиною. R B у нас помножається на шість з плюсом. А далі дивимось. Наша сила Q, вона прикладена всередині відрізочка три метри, тобто діло його на дві частини по півтори метри. І від її лінії дії до точки А у нас відстань чотири з половиною метрів. І сила Q навколо точки А обертається за годинковою стрілкою. Тобто момент буде з мінусом Q на чотири з половиною.
Ну і далі в кінці ставимо нуль. Тобто ось наші три рівняння рівноваги. Як я кажу завжди, тут у нас теоретична механіка закінчується, далі треба знайти з цих рівнянь три наших невідомих. Тобто зайнятися арифметикою. Давайте шостий пункт нашого плану запишемо. Знайти з рівнянь три реакції. Ну, дивимося. Що у нас в першому рівнянні? Якраз одна невідома ер ікс. Знаходимо. Переносимо всі складові праворуч з протилежними знаками. І підставляємо. пе один, двадцять. пе два ікс ми рахували. Це п'ять. І Q ми рахували. Це шість. Буде мінус двадцять один кілоньютон. Що нам каже знак мінус? Ми показували ер ікс, ми казали, ми ці напрямки спочатку давали довільно, як нам забажається. І показували її з напрямком праворуч. Отой мінус каже, що ми повинні показати ер ікс, тобто вона направлена не праворуч, а ліворуч. Далі дивимося. Ну, в другому рівнянні поки що дві невідомих ер ігрек, ер бе, нічого не знайдемо. А з третього рівняння подивимось, можемо знайти ер бе. Там шість ер бе. Щоб знайти одну ер бе, ми на шість поділимо. Давайте відразу це зробимо. А далі всі складові знов переносимо праворуч з протилежними знаками. Тобто буде два пе один плюс момент, мінус шість пе два ікс, мінус чотири пе два ігрек і плюс чотири з половиною кю. І підставляємо. пе два у нас двадцять, тобто два дають сорок. Момент у нас заданий, дивимось, там було у нас чотири, так? шість пе два ікс, пе два ікс у нас п'ять, тобто шість дає тридцять. Так, далі. А, мінус чотири пе два ігрек. пе два ігрек у нас було вісім і сім десятих, так? Тобто вісім і сім треба помножити на чотири.
І плюс чотири з половиною Q. Q також ми рахували у нас шість, так? шість. Плюс чотири з половиною на шість. І ділимо на шість. І давайте порахуємо, що там вийде. Так, тобто у нас буде одна ціла, ну там три сотих, давайте один кілоньютон. Ну, тут у нас ми отримали плюс знак, що каже, що ми вгадали напрямок Р Б, як вона показана на рисунку доверху, так вона і буде. Ну і останнє рівняння, друге. Тут у нас вже Р Б відома, тому з другого рівняння знайдемо R Y. Просто переносимо всі складові, знову буде мінус P два Y і мінус Р Б. Ну, P два Y це ми рахували вісім і сім десятих, а Р Б ми знайшли мінус один, тобто буде мінус дев'ять цілих сім десятих кілоньютонів. Ось така задачка. На сьогодні ми закінчуємо цю задачу і далі підемо розглядати інші наступні задачі. А на сьогодні все. Дякую і до побачення.